Перші громади караїмів на території Криму – це десь дванадцяте-тринадцяте століття. Тобто у нас є точно відомо, що караїми і, ймовірніше всього, громади, які стали пізніше кримчаками, вони в сімдесяті роки тринадцятого століття вони в Криму жили. Якою мовою говорили тоді караїми в Криму, ймовірніше всього, це була мова з місця їх міграції, тобто з території Візантійської імперії. Тобто це була побутова мова грецька. Мова, якою вони говорили в кенасі, в синагозі, це була мова іврит. Мова молитви, мова Тори, мова П'ятикнижжя Мойсеєвого, мова пророків, мова писання. Тобто це, це був такий важливий, важливий елемент того всього. Інтелігентні люди вже, ну, в більш пізніші періоди, якщо ми беремо, наприклад, період після того, як утворився Кримський ханат чи Кримське ханство як держава, починається поступово побутова тюркізація, побутова тюркізація караїмів і е, прото-кримчаків. Так? Тобто кримчак як явище, це як назва, це з середини дев'ятнадцятого століття, це дуже пізня назва.